Закоханість це спонтанне рішення. Любов це верніше, закоханість – це спонтанний вибух емоцій. Любов це свідоме рішення залишатися закоханим навіть тоді, коли емоції проходять. Коли життя вносить поправки і дружина поправляється. Коли е, трапляються різні ситуації, так як люди обіцяють навінчені і в радості, і в горі, і в достатку, і в нужді, і в здоров'ї, і в немочі. Я ніколи не забуду, як я вінчав одну пару. І я поставив це запитання: чи обіцяєте ви бути разом і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і в немочі, і в достатку, і в нужді? І наречений мовчав. Я обернувся до нього і бачив, він мовчить. Він не каже свого так. Думаю, ну не вже? Буде зіпсоване весілля, буде зіпсоване вінчання? Як, як мені цим бути? Такий позор, рідні, близькі, всі сором, всі сидять, дивляться. І коли я зробив крок, щоб. Придивитися до нього, я побачив, що він не може цього сказати, тому що в нього тремтять губи, накотилися сльози на очі, і в нього ось тут -от просто в шиї грає комок, і він не може витиснути з себе цього слова, бо він дуже розчулився. І врешті-решт, я так пожартував, я кажу, хоча б кивни. І всі засміялися, а він витиснув з себе це так і заплакала там і наречена. Чому? Бо легко любити, коли всі здорові, молоді і красиві. Але життя змінюється, змінюються ситуації, змінюються обставини. І а любити потрібно завжди. Тому перше закоханість проходить: любов залишається. Якщо це любов це свідоме рішення, і посвячення себе конкретній людині. Те, що ми говорили, таку любов можна. Черпати і отримувати тільки тоді, коли ти приєднаний до Бога, тому що його любов ніколи не минає, і це я б сказав так, вічний двигун любові. Сама по собі людина може не витиснути із себе такого посвячення, такого ресурсу, такої відданості. Але коли людина підключена до Бога, вона отримує ці, ці, ці сили від нього.